Слава Ісусу і Марії, вітаю вас, благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні буде у нас посилання. Візьмемо якесь посилання, будемо розглядати, що нам Марія хоче сказати в цей день, в цей час, в цей тиждень. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні вас усіх закликаю радіти життю, яке Бог вам дає. Дітоньки, радійте у Богові Творцеві, бо вас так дивовижно сотворив. Моліться, щоб ваше життя було радісною подякою, яка тече з вашого серця, як ріка радості. Дітоньки, дякуйте без, без перестанку за все, що посідаєте, за кожний малий дар, який вам Бог дає, так, щоби радісне благословення завжди сходило від Бога на вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні у нас Марія каже: радіти, радіти. Не нити, не скиглити, не плакати, не, не, не знаю, не, не ходити з сумними. Е, каже, радіти, радіти. Важко радіти, звісно, бо маємо загрози, маємо різні постійно кожен день якісь нові виклики, загрози економічні, практичні, воєнні, різного роду. Різного роду, немає миру, немає безпеки, немає, як можна радіти взагалі. Нема нічого. Не, мож, не, не знаєш, що завтра буде, чи жити будеш, чи не будеш. <laughs> Але Марія каже, радійте, радійте життю, радійте від того, що сьогодні живеш. Сьогодні вас усіх закликаю. Сьогодні Марія каже, тебе закликаю радіти життю, яке Бог тобі дав, дає. Дав і дає. Бо Бог тобі дає життя сьогодні. Сьогодні. Живеш, то радій, радій. Дитинко, радій у Богові Творцеві, бо вас так дивовижно створив. От дивовижно нас створив. Тебе дивовижно Бог створив. Ти дивовижний, ти дивовижна. Ти знала про це? Знав про це, що ти дивовижний? Ти є подобою Господа. Неймовірно, дивовижно. І знаєте, зараз вступить таке дуже часте когнитивне викривлення, як підміна поняття. Дуже часто мені підкидають різні коментарі: о, що радіти, да у нас війна, був би ти на війні, то не радів би там, і такого плану. Але Марія не каже, радійте з війни, радійте з м, підпродажних політиків, радійте з поганих новин, радійте е, зі свого достатку, зі свого е, банковського рахунку, радійте від, від своїх безгрошя, бездарності, без, без відповідальності. Ну, не знаю, все, що тебе сьогодні тривожить, бентежить, не з того треба радіти, а радіти від того, що Бог, Творець, створив тебе дивовижним, дивовижним. І якби я вже неодноразово казав, що людям не потрібні багатства, люди хочуть бути тільки багатші за інших. Бо якби ти був на обітаємому острові, наприклад, уяви собі, тобі то потрібен був, був там айфон тринадцять. Якщо б ти був там з сім'єю своєю був, з дітьми своїми, то що б ти потребував? То ти потребував би поїсти і мати мир на серці. Не потрібні тобі були автомобілі, квартири, машини, дачі, все, що зараз цей світ е, хоче нав'язати, що щастя від того залежить. Ну, ні, на, направду це не є так. Деякі малі, малі речі набагато важливіші, ніж е, ті речі, які світ рекламує і пропонує. Молись, щоб твоє життя було радісною подякою, яка тече з твого серця, як ріка радості. Йой, скільки радості. Фу. Та ми найрадісніші маємо бути, радіти постійно всьому, але чомусь так не виходить. Чому? Бо не молимось, не молимось в тому намірі. Марія каже, молись, щоб твоє життя було радісною подякою, яка тече з твого серця, як ріка радості. Дитинко, дякуй без перестанку за все, що посідаєш, за кожний малий дар, який тобі Бог дав, так, щоб радісне благословення завжди сходило від Бога на тебе. Тобто маємо дякувати за все, що Бог нам дає, за все, чим володіємо. Все дав Бог, все дає Бог. Нема нічого в тебе, щоб тобі Бог не дав. Ну, але тільки давайте знову не будемо казати, що Бог мені дав гріх, Бог мені дав таке життя, що я маю грішити, я маю красти, я маю вбивати, я маю ще там щось. Ні, Бог не давав тобі цього. То твій вибір, твій вибір, особистий. Бог дає все, крім е, гріха, крім тобі бажання гріха, крім е, якихось страждань. Війна також не Бог дав тобі війну. Сатана війну зробив. То треба розрізняти, бо зараз більшість, ну, Бог допустив. Сатана зробив, але Бог допустив. Ні, Бог не допустив. Просто люди допустили, які в гріх впали і допустили наслідки цього.
То зараз скажете, ми не винні, що ми, українці, грішили, а Росія на нас напала. Вони винні. Ну, звісно, немає тут винні, не винні, але в гріх впали всі. Ну, і з того вийшла війна. Війна. Бо ми не знаємо всієї картини, як вона обгортається, але точно знаємо, що гріх впустив цю війну в наш світ. І тому вона відбулася. Не тому, що Бог її допустив, тому що ми, як люди, її допустили. На жаль, так є, що наша вільна воля є найбільшим скарбом і найбільшою проблемою, тому що м, обираємо не Бога, обираємо не радість, а тривогу, страх обираємо, обираємо нарікання, ниття. Ну, які, куди тут радіти? Але давайте сьогодні <laughs> і весь тиждень спробуємо радіти. Це дуже важко, повірте, дуже важко радіти, особливо, якщо ще дивитися новини, то це нереально. То тиждень без новин і, і в радості. Така практика легесенька. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.